Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень повертається в Німеччину, але давайте по порядку. Справа в тому, що якийсь час блогерка взагалі зникла з поля зору і нічого не викладала на своїй сторінці. Трохи пізніше стало відомо, що вона була зайнята зйомками в серіалі «Код», а ось зовсім нещодавно дівчина отримала лист з позовом до суду в Німеччині, де вона прожила багато років. Відвідати судове засідання в онлайн-режимі було неможливо, оскільки за неявку могли накласти штраф або навіть позбавлення волі. А вся справа в тому, що колишній чоловік Інни хоче врівноважити німецькі пенсії, оскільки Інна трохи старша за нього і вони мають різний стаж. Хоча, за словами Інни, це все дуже невчасно. Не встигли вони повернутись з Буковелю в Харків, як на наступний день доводиться їхати у Львів, а звідти – в Німеччину. І це за декілька днів до дня народження її хлопця. Звісно, що молода пара хотіла провести цей час разом. Блогерка навіть приготувала подарунок, але який поки що невідомо. Також Інна зазначає, що із-за цієї ситуації настільки зла, що вже думає, нащо їй та пенсія, яку вона буде отримувати через тридцять сім років. Окрім того, дівчина вигоріла від соцмереж, а тому якийсь час може бути відсутня в мережі, але пообіцяла ділитись новинами. А що думаєте ви про такі новини дівчини? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.